Уже з понеділка у нашій громаді розпочнуть роботу медичні працівники із сучасним транспортом, за допомогою якого вони матимуть можливість надавати консультації у кожному селі. Графік буде оприлюднено найближчим часом. Цей автомобіль подарували нашій громаді представники Товариства Червоного Хреста завдяки сприянню Тетяни Побережець.
В вересні місяці представники Червоного Хреста звернулись в Кірово... до кіровоградського представника Червоного Хреста і запропонували прийняти участь в програмі на підтримку населених пунктів, де немає лікаря. І відповіли на всі питання. Приїхав до нас представник з Данії з перекладачем. Ми розглянули <clears throat> його пропозицію, він познайомився з нами, з нашою громадою, яка кількість у нас населення, скільки лікарів. І сказали, чекайте, можливо, ми вам передзвонимо. І сьогодні ми отримали автомобіль і, меди... і медикаменти. Заключили з ними меморандум на підтримку громади, і тепер ця машина буде здійснювати виїзд в населені пункти, там, де немає лікаря або навіть і медичного працівника. Тому два наших лікарі і чотири медичних сестрички будуть їздити по, по населених пунктах.
Вона висловлює щирі слова подяки за цей цінний і необхідний подарунок.
Хотіла подякувати представнику Товариства Червоного Хреста Кіровоградської області Валерію Юрченку і Шульгіну Валерію за таку можливість для нашої громади. Дякую.
До слів вдячності приєднується Світлана Тилик, для якої медична галузь у нашій громаді є однією з найпріоритетніших.
Вдячна Червоному Хресту за е, такий подарунок для нашої громади. Придбання цього автомобіля дає нам можливість надавати доступніші медичні послуги нашому населенню. Ну і, звичайно, я дякую Тетяні Сергіївні, нашому прекрасному головному лікарю первинної медицини, за те, що вона така небайдужа до людей, за те, що вона сама турбувалась, сама це здобувала. Це її здобуток. Вона молодець у нас, я дуже їй вдячна за це.
Мобільність медичної допомоги стане запорукою міцного здоров'я жителів нашої громади.